Новорічні вихідні у громадах області минули без грубих порушень громадського порядку та безпеки. Про це Суспільному розповіла пресофіцерка Нацполіції в області Алла Ващенко. За її словами, повідомлень про використання піротехніки до поліції не надходило.
У населених пунктах було спокійно і використання феєрверків, петард, салютів, такого іншого не було зафіксовано на території області цієї новорічної ночі. За ці дні кількість повідомлень, яка надходила на службу сто два, не змінилась, тобто вона приблизно така ж, як і в буденні дні, трошки більше п'ятисот повідомлень щодоби. Безпосередньо у новорічну ніч, тобто з двадцять другої години тридцять першого грудня до шостої ранку першого січня, поліцейські зафіксували дев'яносто два адміністративних правопорушення на території області, і половина з них, тобто сорок сім правопорушень, це порушення, пов'язані із правилами дорожнього руху. Тобто тринадцять водіїв керували транспортними засобами у стані сп'яніння, п'ятнадцять не мали відповідних водійських посвідчень, також інші були порушення. Крім того, у цей період, у цю ніч зафіксовано ще кілька випадків вчинення домашнього насильства. Були порушення пов'язані, п'ятнадцять таких порушень, пов'язані із появою або вживанням спиртних напоїв у публічних місцях.
Нагадаємо, двадцять третього грудня Рада оборони Житомирщини заборонила використання піротехніки в регіоні. У новорічну ніч поліцейські затримали двох чоловіків у Києві та Вінниці, які запускали феєрверки. Їм кваліфікують порушення статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція статті передбачає обмеження волі на срок до п'яти років. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне. Житомир.